Skoda Octavia, 17 рік, 135 кВт, повний привід, оберти на трасі. Давайте зніму, хто не стикався з цими автомобілями. Octavia A7, чистий 17 рік, 2 літра дизель, повторюсь, повний привід. Коробка DQ 250, мокрий робот DSG, але для повного приводу. Їдемо, кайфуємо. А куди їдемо? Їдемо до нового власника в Київ. А чому їдемо? Дали завдатка, коли всі казали, що ой, дорого, 17 тисяч дорого. Зробили ціну 16 500, машинка відразу поїхала. І поїхала не просто по моїх словах, а поїхала через підборщика. Підборщик приїхав, людина, яка займається суто вагами. Ну і сказала, що тачка дійсно топ за топ. Давайте, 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 що, почнемо з якої швидкості почати. Я навіть не знаю, тому що 100 тут буде, напевно, дуже-дуже смішні оберти будуть. Ну, давайте спробуємо на сотні. Сотня, 1700 обертів. Цікаво, чи шостою вона їде? Шостою, так. Да. Навіть немає. Так, зараз кинемо. Ну, 1000, 1650 обертів, це при 100. Давайте 110. 1800 при 110 обертів. Я надію, що нормально видно. 120. Це все шостою передачею машина їде. 2120, навіть десь 2050, певно, обертів, це 120. 130, ну, на цій машині варто набирати більше. До речі, шумоізоляція тут класна. Хороша. 130, 2, 250, 2200, десь отак. Ну що, 140? Дуже класно вона розганяється. Все-таки 135 кВт двигун має досить велике значення. Так, у нас поліція щось перевозить. Давайте їх швиденько обійдемо.
Все, повертаємось. Так, 140. Ну, 2400 при 140. Взагалі не відчувається швидкість. Таке враження, що стоїш на місці. Набираємо далі. Давайте 150. 2,5, навіть трішки більше. 2 десь біля 2600, це 150. Ну, набирати більше. Я не знаю, 3000 набрати, я не знаю, яка тут буде. Тут буде 180, напевно. <clears throat> Буде дуже велика швидкість. Але можемо теоретично спробувати. Теоретично це можливо. 150. 160. Це 2700. Блін, як же ж нам набрати 3000? Ну, походу 180 це 3000, да? Народ, походу, да, але я просто не хочу так розганятись. Можливо, зараз вийде, бо пряма діляночка класна. І поза населеним. Давайте спробуємо на 3000 набрати. 3000. Ну, майже 180 без пару капельок. Ну, але я так їхати не буду, тому що, по-перше... Хоча, в принципі, ви знаєте, таке враження, що вона контрольована більше-менше. Ну, але це небезпечно насправді. Так їздити точно не потрібно, тим паче, що це не автобан, а в нас обмеження 110, не хочеться ризикувати. Скинемо назад до 120 і будемо їхати в нормальному режимі. При 120, 130, 140, 150 шумоізоляція ідеальна. Хочу сказати, що є колосальна різниця між автомобілем на повному і передньому приводі в плані керованості, тому що позаду в нас незалежна підвіска, вона по поведінці дуже схожа до B8. B8 ще більш керований, тому що, по-перше, тут автівка ліфтована на 2 см, і все одно це якби частинку керованості забирає. Але комфортно на ній 130-150 без проблем можна їхати, коли хороша дорога на ізі. Шумка хороша. Та й взагалі Octavia, в принципі, ви всі знаєте, що це досить класний автомобіль за свої гроші. Є всі опції. У нас є контроль смуги руху, система моніторингу сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, електропривід кришки, повний електропакет по салону.
включаючи підігріви і все решта. З того, що немає з таких цікавих опцій, Кантона нема музики Кентона. Це єдине. І електросидінь. Хотілося б електросидіння. Тут ідеальне співвідношення, тому що тут алькантара, але немає електросидіння. Ну, це такий, напевно, незначний баг саме конкретно безпосередньо цієї Октавії. Чи коштує вона таких грошей 16 500? Багато хто там писав, можна B8 взяти. Ну, перше, B8 за 16 500 буде 16-15 року. B8 буде мати 220 плюс тисяч пробігу. І в B8 може не бути оцієї комплектації. Комплектація буде, певно, гірша. Тому навіть і не знаю, чи варто говорити про те, що можна придбати B8. Можна, але що ви отримуєте в цьому варіанті? Гіршу комплектацію, більший пробіг, а в принципі технічно одинакові автівки фактично. Та й по місцю, по розміру B8 прямо сильно Октавії не поступається. До слова, хто не знає, формовка днища в цих обох автомобілів А7 і B8 одинакові. Тобто коври можна взяти ось ці, перекласти в B8 Passat, і вони повністю ідеально сюди в B8 можуть підійти, звідси туди точніше. Тому так, Octavia класна тачка, мені подобається. Подобається витрата, подобається її простота, надійність двигуна. Тут зараз на 195 тисяч пробігу оригінального, автомобіль не фарбований, в живому абсолютно стані, в всіх сенсах. І 16 500 – це недорого. Дорого – це коли ви берете за 16 500 машину з незрозумілим пробігом, незрозумілою історією, в незрозумілому стані. Коли автомобіль має ціну 16 500, 17 рік, повний привід, ліфтована і повністю вся сервісована, починаючи від найменшого дефекту, який був в неї, там підпотівання стійок відразу заміна, трішки зношені гальмівні диски заміна, заміна ГРМ, заміна оливи, фільтрів, муфта Haldex два рази, коробка передач, заміна оливи. Тобто все зроблено. Ви берете автомобіль, платите 1500 гривень за переоблік цього автомобіля і катаєтесь. У вас немає жодних нарікань, у вас немає жодних якихось доп. Вкладень, тому що ні по ходовій, ні по жодній частині в цьому автомобілі інвестицій не потрібно. А і порахуйте, коли ви берете таку ж Октавію, наприклад, за, як ви говорите, що можна взяти за 16 чи за 15 500. Ну, таку не можна взяти. Привезти таку теж за такі гроші зараз нереально. Гірший стан – так, такий стан – ні.
Тому так. Ну що ж, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі», Skoda Octavia, 17 рік, 2 літра дизель, 135 кВт, мокрий робот DSG DQ250 для повного приводу. Їду на Київ віддавати клієнту, кайфую, тачка класна. Тому, друзі, хто хоче чесні машини, той до нас зателефонує. Хто хоче кота в мішку, той шукає тільки ціну і тільки дешевше. Знаєте, коли в автомобілях люди шукають тільки ціну, а не шукають автомобіль, то це приводить точно так само, як шукати просто ділянку для будівництва і не шукати географічне місце його розміщення. Можна придбати ділянку і за 5 тисяч доларів в полі. Але коли там буде інфраструктура, коли там буде доїзд нормальний, коли ви перестанете ходити в болоті. Точно так само з автомобілем. Якщо ви візьмете її за 15 500, і поки ви її доведете до розуму, і вона все одно не буде мати такого стану, то це об'єктивно, як на мене, неправильне рішення. Ну, а ви напишіть в коментарях.